Село Привітне дрімало в ранковому тумані, сховавшись між пагорбами та лісами, як дитина в ковдрі. Саме тут жила дівчина на ім'я Катруся. У неї були ясні очі кольору весняного неба і серце, що мріяло про велике й світле життя за межами маленького села. Катруся жила із своєю бабусею Марією, бо батьки її загинули, коли вона була ще зовсім маленькою. Бабуся була мудрою жінкою, знала безліч казок, піснень та трав, які лікували душу й тіло. Вони з онукою жили скромно, але завжди разом і завжди з усмішкою. Катруся часто допомагала старим людям, доглядала за безпритульними собаками і навіть навчала менших дітей читати. Але в її душі жевріла мрія побачити світ. Вона часто стояла на пагорбі за селом, дивилася на дорогу, що вела до міста, і уявляла себе на великій сцені серед яскравого світла, оплесків і щастя. Одного вечора до села приїхав незнайомець. Він був трохи старший за Катрусю, одягнений у темний плащ, а в очах світилася втома й тривога. Звали його Олексій. Люди спершу не довіряли йому, але Катруся з бабусею прийняли його до себе, нагодували, дали ночівлю. Він виявився художником, який мандрував селами в пошуках натхнення. «Я не шукаю багатства», – казав він, – «я шукаю справжнє життя, щирість, доброту, те, чого в місті не знайдеш». Катруся слухала його з захопленням. Вони довго говорили про мрії, про світ, про красу, що ховається в простих речах. З кожним днем між ними народжувалося щось більше, ніж просто дружба. Одного дня Олексій намалював портрет Катрусі. Він подарував його їй, мовивши: «Це не просто зображення, це твоя душа, світла, добра і сильна». Та несподівано прийшла біда, бабуся занедужала. Лікар казав, що треба дорогі ліки, в селі таких грошей не було. Катруся плакала, не знаючи, що робити. Тоді Олексій згадав про виставку у великому місті. Він зібрав свої картини і поїхав туди, аби заробити на лікування бабусі. Тижні минали повільно. Катруся щодня сиділа біля бабусі, читала їй казки, співала. А одного ранку прийшов лист. У ньому було небагато слів. «Я продав картини, гроші для бабусі пришлю. Скоро повернуся, Олексій».
Сльози покотилися по її щоках. Це були сльози радості. Бабуся почала одужувати, а через кілька днів повернувся й Олексій. Зігріті посмішками, вони всі разом зустрічали весну. Катруся знала, її мрії не зникли, вони стали ще яскравішими, але тепер вона вже не сама, поруч той, хто вміє бачити її душу. Весна принесла у Привітне не тільки тепло, а й надію. Катруся та Олексій багато часу проводили разом. Він вчив її малювати, а вона ділилася з ним піснями й віршами, які придумувала ще змалку. Їхній будинок ожив, бабуся Марія одужала, і в її очах знову засяяла іскорка життя. Одного разу Олексій запропонував: «Катруся, поїхали до міста, ти маєш талант, ти зможеш навчитися писати, співати, тобі треба більше, ніж сам, просто село». Дівчинка замерла, вона ж мріяла про це, але зараз її серце було розділене. Як залишити бабусю, як покинути місце, де вона виросла? А бабуся, тихо запитала вона. Ми можемо поїхати усі разом, усміхнувся Олексій. Я знайшов невеличкий будиночок біля лісу на околиці міста. Там спокійно, і бабусі буде добре, і ти зможеш вчитися і жити так, як мріяла. Катруся довго думала, але бабуся все сама вирішила. Життя дає шанс не кожному, сказала Марія. І коли він приходить, не можна боятися. Їдьмо, доня, ти маєш розкритися, як квітка на світанку. Через тиждень вони виїхали. Село проводжало їх теплими словами, сльозами й подарунками. Новий будинок і справді був затишним. Неподалік школа мистецтв, до якої Катруся вступила з першої спроби. Там вона вперше заспівала на сцені, і зал затих, а потім вибухнув оплесками. Її голос був глибоким, чистим, справжнім. Вона співала не просто пісню, вона передавала душу. Згодом Катруся почала писати пісні сама. Разом з Олексієм вона створила альбом. Він малював обкладинку, вона писала музику. Пісні стали популярними, але дівчинка не змінилася. Вона часто приїжджала в Привітне, допомагала селу, давала кошти на ремонт даху в школі, подарувала книги бібліотеці. А одного літнього вечора під зорями Олексій став на одне коліно. «Катруся, Ти моє натхнення, ти, чи станеш ти моєю дружиною?» І вона сказала так, тихо, але з таким щастям, що навіть зорі, здавалось, миготіли яскравіше. Їхнє життя не стало казкою, були труднощі, втома, неспокій, але в них була головна сила – любов, підтримка й мрія, яка стала реальністю. І щоранку Катруся виходила на ганок і дивилася на схід, там, де сходило сонце, починалася її дорога, дорога, на якій вона вже не була сама. Минуло кілька років. У їхньому будинку вже не було тихо. По кімнатах лунали дзвінкий сміх, топіт маленьких ніжок і нескінченні чому. У Катрусі Олексія народилася донечка, яку вони назвали Зоряною. Її очі світилися, як дві зірочки. Одне в бабусю, друге в тата. А характер був зовсім Катрусин – допитлива, мрійлива, добра. Бабуся Марія старіла, але ще мала сили розповідати Зоряні казки, ті самі, що колись розповідала Катрусі. І дівчинка уважно слухала, а потім бігла в садок шукати чарівні квітки чи гномів під старим дубом. Вона вірила, що кожне дерево має душу, а пісня – це не просто звуки, а закликання добра. Одного дня Катруся отримала листа з Привітного. Її стара вчителька просила допомогти. Школу мали закрити, не вистачало коштів, а дітей ставало дедалі менше. Катруся не могла залишитись осторонь. Вона вирушила до рідного села разом з Олексією і Зоряною. Школа виглядала сумно, потріскані стіни, порожні класи, але дух її був ще живий. Катруся вирішила, школа має жити. Разом з Олексієм вони організували мистецький табор для дітей із навколишніх сіл, уроки малювання, співу, театру. Зоряна теж брала участь, вона придумала власну казку про пташку, яка шукала кольори для неба. Діти сміялися, малювали, співали, і село ожило. Невдовзі новина про школу сонця, так її назвали діти, розлетілася далеко. Приїхали журналісти, волонтери, митці, з'явилися благодійники, які допомогли з ремонтом. А на стіні школи з'явився великий малюнок – дівчина на пагорбі, що дивиться на світанок. Підпис був простий: «Мрія народжується в серці, життя дає їй крила». Катруся стояла перед малюнком із сльозами на очах. Зоряна тихенько взяла її за руку. «Мама, я теж хочу мріяти так, як ти». «І мріятимеш, доню», – прошепотіла Катя.
Але пам'ятай, мрія – це не те, що тебе робить великою. Великим тебе робить те, як ти допомагаєш іншим здійснювати свою мрію. Того вечора, коли сонце заходило за пагорби, вся школа зібралася в актовому залі. Діти показували виставу, співали, дякували. А в останній пісні голос Катрусі знову зазвучав так само щиро, як у її першому виступі. Поруч тримала її за руку Зоряна, а в очах Олексія було світло. І десь там, серед глядачів, бабуся Марія стиха шепотіла: це і є справжнє щастя, не слава, не багатство, а душі, що горять і світять іншим. Якщо вам сподобалось моє оповідання, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Вам не важко, а мені приємно. Дякую.